Вітаю, я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Я люблю смачну їжу і готую легкі та цікаві страви. Сьогодні ми приготуємо швидку та смачну закуску – фаршировані гриби, на приготування яких знадобиться не більш тридцяти хвилин. Для нашого домашнього кулінарного шедевру будуть потрібні шинка, цибуля, олія, помідори, печериці, зелень, твердий та плавлений сир, «Шостка». Беремо помиті печериці, відділяємо ніжки від шапочок, ніжки подрібнюємо, подрібнюємо цибулю, дрібно ріжемо помідор та шинку. Все це обсмажуємо на рослинній олії. Солимо та перчимо. Сир плавлений голландський «Шостка» натираємо на дрібній терці. Плавлені сири «Шостка» дуже добре натираються. Додаємо натертий сир до нашої суміші та ретельно перемішуємо. Розігріваємо духовку до двохсот градусів. Змащуємо форму для випікання олією. Беремо наші грибні шапочки і наповнюємо їх начинкою. Ставимо у духовку на десять хвилин. Твердий сир російський класичний «Шостка» натираємо на дрібній терці. Виймаємо гриби з духовки та посипаємо твердим тертим сиром «Шостка». Повертаємо їх назад у духовку і випікаємо ще десять хвилин. Перед тим, як подавати страву на стіл, прикрашаємо її зеленню. Страва готова! Бажаю вам натхнення у створенні власних кулінарних шедеврів разом із «Шостка».